Всім привіт! В цьому відео я хочу з'ясувати, що краще взяти для гри Stalker 2, а саме бюджетну збірку до 11 тисяч гривень чи Xbox Series S. Тому наливайте собі чайок, беріть смаколики і вмощуйтеся зручніше. А я бажаю вам гарного перегляду. Stalker 2 – та гра, на яку очікували дуже багато гравців зі всього світу. І ось 20 листопада прем'єра, і вона виходить на дві платформи Xbox та ПК. А що ж там з PlayStation? Та все дуже погано. На цій платформі гри не буде, і якщо хтось до цього часу думає, що, можливо, він почекає і отримає Stalker 2 на PlayStation 5, то самі розробники Stalker сказали те, що поки що не планується вихід цієї гри на консолі PlayStation. Я не фанат консолей, хоч і маю Xbox One S, але мені трішки шкода тих, хто не зможе пограти в Stalker на PlayStation 5. Хоча, з іншої сторони, я б особисто і не планував би грати на консолях подібні ігри, адже з джойстика, поки ти прицілишся, пройде 10 років. Мало того, він ще й вібрує, що дуже заважає зосередитись при наводці. Все, що я граю з джойстиком, це Forza Horizon. І ось це вже інша розмова. Дуже зручне керування. Бюджет у нас 11 тисяч гривень, і насправді це доволі таки мало для нормального комп'ютера, для того, щоб пограти в Stalker 2, але я зібрав доволі таки непоганий варіант. Материнська плата Gigabyte на чіпсеті A520. Я розумію, що варіант не самий гарний, адже радіаторів на VRM немає, але якщо поставити кулер на кшталт Deepcool Archer, який на секундочку в розетці коштує новим 309 гривень, то його має бути більш ніж достатньо для того, щоб охолодити процесор і саму VRM. Камінцем системи буде слугувати легендарний Ryzen 5 3600, легенда нашого часу, у якого 6 ядер та 12 потоків, а також 32 МБ L3 кешу. В принципі, про цей процесор знає кожний другий той, хто розбирається ПК комплектуючими. Відеокарта в нас буде, ні, не 580 RX і навіть не GTX 1060, а RX 5500 XT. По потужності дана відеокарта аналог GTX 1660, а в деяких моментах і 1660 Super. А також, не менш важливе, вона має ТДП у 130 Вт, чому може позаздрити та ж сама RX 580. ОЗУ у нас Corsair Vengeance 16 ГБ DDR4, яка має XMP профіль 3200 МГц, чого буде цілком достатньо для нашого Ryzen. Накопичувачем в нас буде Kingston A400. Варіант не самий також гарний, але в принципі цього буде достатньо. Об'єм 480 ГБ, знову ж таки, набагато краще, ніж 256 ГБ, але не набагато краще, ніж умовний терабайт. Блок живлення у нас Chieftec на 500 Вт. По 12 вольтовій лінії він має 456 Вт, а відеокарта, як вже було згадано, має ТДП у 130 Вт, тому цього БЖ буде достатньо.
Ну, в кінці треба це все кудись запхнути. В принципі, це може бути ящик від бананів, але так як у нас залишилось трошки грошей, то ми можемо взяти ось це. Що ж, ми вклались у бюджет, а саме у 10 400 гривень. Це все без урахування ціни доставок. Але велика перевага OLX – це те, що ти зможеш поторгуватися з продавцями і витратити рівно цю суму на доставку, а може навіть і менше. Тепер перейдемо до консолі. Тут, в принципі, не треба нічого збирати, ти купуєш коробочку і контролер до неї. І за 9 тисяч гривень я знайшов чудовий варіант, адже вона ще й на гарантії. Першою грою у нас буде Forza Horizon 5, середній пресет налаштувань, і на комп'ютері ми маємо в середньому 80-90 кадрів, чого в принципі достатньо для комфортної гри. Тепер перейдемо до консолі. І тут не все так однозначно, адже вона має два моди: Performance Mode і Quality Mode. Performance Mode 1080p, але вони заапскейлені з 810. 60 FPS є, вони стабільні і грати в принципі комфортно. Quality Mode. Тут ситуація така ж сама, але вже 1080p заапскейлені до 2К, але 30 FPS. І ось тут уже стає доволі таки важко очам, адже мало того, що картинка буде мильна піксельна, так ще й 30 FPS. Stalker 2. На ПК маємо високі налаштування і FSR на якість. В середньому виходить 55-56 кадрів в даній локації. Тепер Stalker 2 на консолі. Пресета налаштувань немає, він налаштований уже розробниками самої гри. І маємо в середньому 30 кадрів, вони навіть не просідають. Ну, насправді кажучи, така сама ситуація з Forza 5. Адже з однієї сторони навіть так, а з іншої сторони очі будуть боліти від того, що це 30 кадрів. Що ж, тепер я хочу перечислити плюси і мінуси обох платформ. І почнемо ми з комп'ютера. Плюси. Комп'ютер не тільки на пограти, але й зробити презентацію, пописати код, змонтувати відео. Тобто все, що хочеш, те й робиш. Можливість проапгрейдити його, змінити комплектуючі, покращити охолодження, змінити материнську плату, процесор та все що завгодно. Ну і те, що я в принципі засуджую, це встановлення піратських ігор та застосунків. Тепер до мінусів. Зміна процесора. По факту потрібно змінювати материнку, якщо ти хочеш поставити умовний Ryzen 5 5600, наприклад. Адже радіатора немає і материнка, скоріше за все, вийде з ладу.
Ціна та ризики. У порівнянні з консолью ціна не набагато, але все ж таки вища. І те, що ти зможеш отримати, наприклад, мертвий процесор або браковану материнську плату, також не потрібно виключати. Тепер я хочу перерахувати плюси та мінуси консолі. Плюси. Ціна. Так, вона не набагато дешевша від комп'ютера, але тим не менше, ти отримуєш цілу консоль, в яку ніхто не ліз, і також вона на гарантії буде. Тобто шанс, то, що ти отримаєш кирпіч, дуже низький. Перспективи. Не забуваємо, що через пару років вийде GTA 6 і з самого початку вона буде на консолях, тобто для PlayStation і для Xbox. І це мінімальний вхідний поріг для того, щоб пограти в нову GTA-шку, якщо ти, наприклад, хочеш це зробити на релізі. Мінуси. Так як це все ще консоль, і використовувати її крім ігор та фільмів ніде не можна, навіть не можна встановити Windows, як, наприклад, в Steam Deck, то я відніс це до мінусів. Покупка ігор. Знову ж таки, немає можливості встановити Windows, немає можливості запхнути диск, адже в Series S немає дисководу, і його не можна додати, як, наприклад, в PlayStation 5. Ігри будуть купуватися виключно через Microsoft Store. Ну і тут уже суб'єктивна тема, а саме джойстик. Адже якщо ти купуєш виключно консоль для сюжеток, не для якихось там гонок, наприклад, або для того, щоб подивитися фільми, то тобі буде дуже важко до нього звикнути. Особисто я до нього взагалі не звик в плані сюжетних ігор, але в гонках все чудово. Тепер перейдемо до підсумків. І тут я хочу сказати, що у нашому випадку ПК було б набагато вигідніше брати, незважаючи на те, що ціна буде більша, ніж у консолі. Плюси та мінуси були перераховані, і я повторюсь, що сам комп'ютер підійде не тільки для ігор, а й під роботу. Це моє перше відео, тому я дуже хотів би попросити, щоб ви дали фідбек у коментарях, що вам сподобалось та що краще б виправити. Буду дуже вдячний за вашу допомогу у покращенні мого контенту.